Доброго дня! Я Александрук Алла Петрівна, вчитель початкових класів Луцької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 13. З раннього дитинства мені подобалася професія вчителя, яка вимагає йти в ногу із сучасністю, віддаватися усією душею. Кожного ранку я зустрічаю своїх улюблених учнів і їхні радісні оченята, люблячі сердечка надають мені сили, наснаги і творчості. І я з ними поринаю у світ дитинства. Мої здобувачі освіти навчаються із радістю. І щоб не загасити цей вогник, намагаюся робити все, щоб він у них продовжував горіти і далі. Організовую навчальний процес так, щоб він був цікавим, результативним. Постійно вдосконалюю методику занять і впроваджую нестандартні форми уроків. Завдання, які отримують мої учні, допомагають їм жити в атмосфері творчого пошуку, реалізовувати свої нахили, потреби та здібності, бути активними та самостійними. Мої діти працюють у парах, у групах, досліджують, експериментують, змагаються. Є призерами та активними учасниками інтернет-олімпіад. Пишаюся ними і дуже люблю. Навчаючи дітей, не перестаю навчатися сама. Методична проблема, над якою я працюю, це здоров'язберігаючі технології здобувача освіти. Діти відчувають потребу у русі. І тому я використовую в навчально-виховному процесі музичні фізкульт-хвилинки, дихальну гімнастику, гімнастику для очей, кінезіологічні вправи, що забезпечують достатній рівень функціональної діагностики діяльності всіх органів та організму дітей. Володію методикою проведення уроків, використовую ефективні форми, методи та прийоми роботи з дітьми. Серед них такі: асоціативний кущ, прес, передбачення, займи позицію, незакінчені речення та багато інших. Василь Сухомлинський писав, що дитина – це дзеркало родини. Як у краплі води відбивається чистота, відбивається сонце, так у дітях відбивається чистота матері і батька. Тому в освітньому процесі, вважаю, є дуже важливою роль батьків та сім'ї у житті закладу для кращого розуміння здібності дитини та розуміння шкільного життя. Про конкурс «Вчитель року» почула від своїх колег. Хочу отримати новий досвід. Всім учасникам конкурсу бажаю миру, міцного здоров'я та перемоги!